Всіх вітаю! Ми з вами на каналі ГОТУЙ як ТАНЯ. І сьогодні ми будемо готувати разом з вами крем-суп з грибами. Стала гриби гливу і прикрасила шампіньйонами. Нашого крем-супа із грибів нам потрібне, значить, перш за все, глива. Ось я, ну, гриби можна використати любі, але я дістала в морозилці, що перший пакет, який попався, і це в мене була глива, тому я її зараз розморожу. Так як я грибник, от, і гриби збираю круглий рік. До речі, це зимова глива, взимку збирала я. От, і хто дивиться вперше мій канал, цей новий, це в мене новий канал по кулінарії окремий. У мене ще є канал Мама Таня і Амстаф Боря. Там у мене є багато відео, теж по кулінарії я туди раніше загружала. От, і там і гриби в мене, там і рукоділля, все. Тобто, кому буде цікаво, можете зайти туди, подивитися, теж підписатися. Так, не будемо відходити від теми. Значить, грибочки. Так, морковка, цибулька, картопелька. Я ще взяла шампіньйончиків трішки. Це у мене чисто буде на декор, на прикрасу нашого крем-супа. Також укропчик, от, плавлені сирочки. Можна ще взяти вершки, але я не брала. Так, це у мене теж грибна приправа, це із грибів я роблю теж сама, сушу гриби різні, там, коли там по одному, по два такі попадаються, що їх не туди, не сюди, я їх всі висушую, потім збираю, перебиваю на кофемол, на кавомелці, і у мене ось така справжня грибна приправа виходить. Також перчик, сілька, і я ще візьму куркуми для кольору. Ну, в принципі, все, починаємо готувати. Так, спочатку нарізаємо картопельку, так, от, і ставимо варити. Різати можна, якими хочете кусками, хоч ціляком кидати, тому що, звісно, ми ж будемо її погрузним блендером перебивати. От. Тому різати можна як хочете. Картопельку будемо ставити відварювати. Якщо хто не любить піджарене, то можна сюди одразу і морковку з цибулькою кидати. Що, мабуть, я і теж зроблю, тому що буде ще смажене буде і плов буде, то він жирний, то краще все-таки менше жиру. Так, різаю. Це все в нас, я ж кажу, буде перебиватися, тому, ну, просто нема там сенсу різати, вирізати. Фігурно просто порізали, як захотіли. Хоч ціляком, я ж кажу, кинули. Не, звісно, треба краще порізати. Так, і ставимо це все варити. Поки у нас там варяться овочі, ми наріжемо шампіньйончики.
Так, я ріжу, дивіться, товстими кусками. Це мені їх треба обжарити, і це буду я їх потім зверху просто викладувати для краси. Трішечки візьмемо кропчика. От. Ну, півпучечка можна на це. Туди просто ми наріжемо його мілко і туди теж вкинемо в супчику наш. Переходимо на тарілочку на нашу. Хай поки нас на тарілоці чекає потрібного часу. Картопелька, морковка, цибулька вариться. Кинемо сюди ложечку солі. Так, тут у нас все вже зварилося. Так, викидаємо сюди грибочки наші. Вони вже зварені були, заморожені, але їм же ж треба ще разом проваритися. Ось уже обсмажила вже шампіньончики, виклала на тарілочку, все, і хай стоять, чекають свого часу. Так, грибочки проварилися, а тепер час додати плавлені сирочки. Значить, я різати не буду. От. Я просто їх кину ціляком, і вони там розтопляться, тому що це сирок плавлений справжній, а не оце пародія, оця, що в магазинах продається. Я такий сирок беру, він мені подобається, розплавляється дуже гарно, тому я не бачу сенсу навіть його чи різати, чи терти на кусочки. Обов'язково не забуваємо знімати пінку. Ой-ой-ой, о, спіла. Встигла, встигла, прихватила. Так, сирочки ми додали, так, хай собі розтоплюються. Бачите, води повинно бути небагато, ну, він такий от густенький у нас. Ну, звісно, тому що ми ж будемо його перебивати, щоб він не був жидкий, а щоб він був такий гарний крем-супчик у нас. Добавимо ще сольки обов'язково. Тепер перчику додамо. Грибної приправки. Хай ще буде смака грибів побільше, так? Куркума для кольору. Куркума зайвою не буде, повірте. Тепер укропчик.
І ще, знаєте, що, мабуть, все-таки ще можна додати часничку меленого. О. Так. Тепер ми це все гарно перемішуємо. Дивіться зразу, який у нас насичений колір виходить. Красивенний, глива наша. Гриби, я казала на початку відео, що можна використовувати любі. Все, сирок уже почав плавитись. Все, лишаємо, хай розплавлюється сирочок наш, хай проварюється зеленюшечка, бо зеленюшка, як не проварена, то може скиснути, хто не знає. Тому хай прокипить гарно зеленюшечка, провариться. Ну і сирок розплавиться, і сільки, спеції, всі діла. Все, дивіться, яке. Його і прям так, да, можна їсти, ну але ж ми його переб'ємо в крем-суп і взагалі буде пісня. Супчик наш готовий. Тепер беремо з вами погрузний блендер, перебиваємо все у наш крем-суп. Так, все перебили. Так, малюємо квіточку таку. Оп, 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 оп. Зубочисточку беремо, малюночок намалювали.
Квіточку по-любому, бо я не буду без квіточки їсти.
Так, кричить чоловік квіточку, каже, по-любому, бо я без квіточки їсти не буду. Прикрашаємо шампіньйончиками смаженими. Так, і гілочку укропчика. О, і смакуємо.